Добрий день всім, добрий день. Я дякую, що ви прийшли зустріти. Ми тут трошечки спілкуємося. Так, підійдіть сюди, будь ласка. Спілкуємося з вашими керівниками і намагаємося розібратися про те, які проблеми сьогодні взагалі є в- і в системі охорони здоров'я, і в вашій лікарні. І те, що от ми поговорили і зрозуміли, що це просто ми потім продовжимо розмову, но як мінімум те, що ми вже з'ясували, що пакети, які дає ен ес зе у, вони практично десь всього на тридцять відсотків фінансують потреби для лікування. Це є дуже-дуже тяжка проблема, вона тягне на дефінансування, і тому сьогодні у наших медиків в шість разів нижча заробітна плата, ніж в Польщі. В шість разів. І прожити на це дуже важко, я це розумію. Ми збираємо всі ці дані для того, щоб зараз іде бюджетний процес в країні, зараз формується бюджет на наступний рік. І тому ми намагаємося зараз від вас почути ці проблеми і спробувати це врахувати для того, щоб і уряд, і Верховна Рада, і президент просто вас чули. Ну, от оце важливо. І хотіла ще запитати у вас, це ми поговорили про загальні е, захворювання, а от те, що стосується конкретно коронавірусної хвороби. Е, скажіть, будь ласка, от, по-перше, що у вас з киснем?
Е, На сьогоднішньому, ну, нас е, лише чотирнадцятого жовтня е, визначили як заклад. Ну, це другий заклад другої хвилі, але хвиля була така собі, до ста двадцяти е, осіб було, перебувало в стаціонарі. І на сьогоднішній день вже розроблена проектно-кошторисна документація, і навіть надійшли перші кошти е, вже в цьому році. І я очікую, що на наступній неділі вже почнеться монтаж централізованої системи подачі кисню.
А, а як зараз у вас забезпечуються люди киснем?
Зараз забезпечуємо за рахунок кисневих концентраторів, е, за рахунок кисневих, да, да, і балони.
Концентратори і, і балони. Да? У вас зараз вистачає кисню для цього хвороби? Чи все-таки є дефіцит?
Да, вистачає. Ні, вистачає.
Вистачає.
Ну, щас менше хворих. Е, Була е, невеличка проблема, бо е, постачальники кисню не, не вспівали, як то кажуть, забезпечити нас киснем, але все було, ну, как би так пройшло нормально. Щас просто менше хворих.
Тобто зараз у вас, зараз у вас є цей баланс, і ви можете впевнено себе почувати.
Да, так, да.
Друге питання у мене дуже є важливим. Скажіть, будь ласка, триста відсотків мусило бути закладено, по-моєму, це тридцять перший пакет ен ес зе у, мусило бути закладено триста відсотків всім абсолютно медикам і немедичному персоналу, який біля хворих на ковід працює, для того, щоб забезпечити оцю заробітну плату триста відсотків націнки.
Да, тридцять перше.
Скажіть мені, будь ласка, це не докір е, керівникам, це не докір навіть меру, тому що це центральні гроші. Скажіть, будь ласка, сьогодні е, це правда, що в цей пакет все зашили, і там уже немає так, щоб всім доплатити триста відсотків, хто дотичний до цього?
Е, Ну, на прикладі жовтня, ми в жовтні працювали лише півмісяця, але по постанові Кабміна є е, спеціальна формула, яка розраховує е, надходження фінансування за цим пакетом. Е, І формула, на жаль, е, узгоджена на місяць. Ніхто не каже, як бути півмісяця, але хворих було багато, ну, але ми отримали е, низький коефіцієнт від ен зе ес у. Е, І так, от, щоб було понятно, е, нам оплатили за цим пакетом е, сімсот тисяч, фонд заробітної плати у нас в середньому вийшло в цілому по лікарні не триста, а двісті сорок шість відсотків в цілому по всім медичним працівникам, які, да, в середньому двісті сорок шість, е, по всім, ну, реанімація це більше відсоток, е, відділення терапевтичного профілю менше відсоток.
В середньому.
Е, І на фонд заробітної плати, м, це, е, десь порядку шістсот п'ятдесят тисяч. Але лікарня купувала медичні концентратори, бо без них не можна було почати працювати. Це медичні препарати, тобто з-, витрати
Ну, тобто, скільки ви виплати, виплатити реально змогли заробітної плати?
м, д-, двісті відсотків це, е, м, найменше, да?
Реанімація?
Ні, двісті відсотків це терапевтичного профілю в основному, а реанімація це триста відсотків.
І реально люди отримали це.
Отримали.
Ви не ділите по п'ятнадцять хвилин, скільки людина була біля пацієнта, і ровно, ну, мається на увазі, що
Ні, у нас по табелю робочого часу, тобто відпрацював, ну, хто-то полтори ставки відпрацьовує, бо не хватає медичних працівників, хтось ставку. Тобто як, е, працював, е, ну,
просто деякі, деякі лікарні практикують, що якщо медична сестричка там біля конкретного хворого на ковід побула там годину, то тільки годину її зараховують, а не зараховують практично всю роботу.
ні, ні, у нас, е, з-, відповідно до та, графіку і табелю відпрацювання робочого часу. Погодинно у нас рахується, наприклад, е, є пацієнт, який, е, повинен бути консультований або лікарем-хірургом, або оперований лікарем-хірургом. Там вже йде почасова оплата для тих фахівців, які залучаються до надання медичної цієї допомоги.
А скажіть, перший удар взагалі прийому хворих на ковід, він же ж починається з сімейних лікарів.
Да, з первинного звена.
А скажіть, а сімейним лікарям хоч копійку доплатили за роботу з ковідними хворими?
Ви знаєте, е, ми доплачуємо їм, ну, але ж е, якби, ну, не, не, не той обсяг, який би хотілося.
А скільки, ну от реально, ви тим, хто, ну, всі сімейні лікарі з ковідом стикаються,
Ну, у,
Да.
це теж треба порядок, де триста відсотків мусить бути доплата і для сімейних лікарів.
так, ну, у нас ті, ті, хто на вакцинації, ті, хто е, сімейний лікар з- забирає, ну, підозрюваного хворого на обстеження, перевіряє і тоді ну, або направляє на е, рівень до вторинний, е, ну, або, на щастя, що виявляється, підозра була, але вона не підтвердилась, і тоді якби
Ну, тобто, я рахую так, сімейні лікарі триста відсотків до окладу не отримують. Ну, так, коротко, ну, зрозуміло.
не...
Скажіть, а от колектив знаходиться зараз тут, все-таки ковідні гроші отримуєте, ну, доплати оці по ковіду?
Дівочки, може, не чують?
З ковідного відділення є хто?
Так вы громче.
Про доплату.
Девочки, есть кто-то из ковидного відділення?
Просто нема нікого.
Ну так где, кажіть.
Есть?
Олечка, виходи.
Задают
Це
Скільки ви, скажіть,
вопрос.
старша сестра інфекційного відділення.
будь ласка, скільки ви отримали доплати до заробітної плати триста відсотків?
Ви отримуєте триста відсотків заробітної плати?
Отримуєте, так? Тобто у вас це є?
Оля, тільки двісті.
Не
Так я ж вас
Так
триста, не
питала.
вы двести, я ж кажу триста, вы должны
триста, а двісті.
Я вас питаю, чи отримуєте ви триста, ви кажете так, двісті отримуєте.
сказать не двести. двести процентов вы отримуєте.
Просто, просто я хочу сказати, що всіми пакетами ен ес зе у закладено триста відсотків. Ви мусите триста отримувати. А те, що їх не дають, їх не платять, це є проблема.
Але їх немає.
І ще таке питання, яке мене дуже хвилює. Протоколом лікування МОЗ закладений противірусний препарат, який, ну, власне, він і допомагає в той час, якщо його вчасно застосувати, це ремдесивір. Чи є у вас централізовано закуплений цей препарат?
Е, у нас є централізовано закуплений препарат Актемра, це не противірусний, да, а ремдесивіра, на жаль, поки ми ще не отримали централізованої постачі.
Ні, Актемра, я знаю, що це таке. Не отримала. І якщо людині потрібно приписати ремдесивір, родичі купують, да?
Да, купують рідні.
Родичі. А є взагалі якісь, ну, хоча б натяки, що вам його поставлять централізовано?
Так, е, ми вже надіслали листа до департаменту нашої потреби. Ну, очікуємо.
Тобто лист надіслали, поки нічого немає.
Ну, надія є.
Да, надія є.
Надія є, да. Но ремдесивіру немає.
Обіцяю. <laughs> Да, та, та.
Да. Я зрозуміла.
Чорний ринок.
Ну, чорний ринок, да. На жаль. Я просто хочу сказати, що це був препарат обов'язкової закупівлі. Якщо він передбачений протоколом лікування МОЗ, є всі закони, які передбачають, що це закуповується за державний кошт в сто відсотків обсягів, і все повністю, по суті, мусить фінансувати держава.
Повинен.
І те, що цього немає, це велика проблема для країни. Антибіотики, гормони, актемри, це у вас є.
Це є. Ну, це ми саме закупили.
Все є, ви самі закуповуєте, тобто цим забезпечені, ну, слава Богу. Скажіть, а які ще препарати або послуги доплачують пацієнт? Того, чого немає? Наскільки протокол адекватний до тих рішень, які ви приймаєте?
Ну, буває, е, бу- бувають перебої на постачальниках. Тобто ці препарати, які при-, приймаються для, так би мовити, розжиження крові, е, то буває, що немає їх на постачальниках. І теж, е, час від часу пацієнтам, е, приходиться їх купувати.
Ну, розжижаючі купують, да?
Так. Або якщо антибіотик, е, вели-, ну, великого класу, який дуже дороговартісний, тобто ми не можемо з, з пакету ен ес о його купувати, то це, на жаль, реанімаційні важкохворі, то теж буває, що вони при-, ну, придбають їх за особистий кошт.
Дозволити. Скажіть, які ще проблеми ви хотіли би просто, щоб от ми Депутати приїхали до вас почути цю проблематику. По заробітній платі я зрозуміла, по препаратам зрозуміла, по кисню, ну, відчуваю ситуацію. Які ще ви хочете сказати?
Ну, мабуть, медичне обладнання, тому що якщо говорити о такому фінансуванні, то придбати дороговартісне медичне обладнання – це, на жаль, дуже складно. Е, Але під ковід ми отримували і за державні, мабуть, бюджети, і кисневі концентратори, але є ще е, нагальна проблема у препарат, е, апаратах штучної вентиляції легенів. Е, Нам би ще, як то кажуть, необхідно чотири апарати для того, щоб підтримувати кисневу підтримку неінвазивними, інвазивними методами.
Чотири Ш В Л.
Да.
Я хотіла сказати, от тут у нас депутати обласної ради присутні, так?
Да, да.
Ми, коли їхали до вас, ми домовилися, що вони повертаються, і там є певна квота, яка може бути фракцією використана для того, щоб витратити на важливі цілі. І ми домовилися, що ми витрачаємо ці гроші на закупівлю обладнання для вас. Тому у нас
Е, Давайте
Є
е,
звернення, я так розумію,
звернення, все.
І, і я
є, є
у вас є звернення.
хочу, хочу просто маленький момент додати.
звернення, там ми підготовлено.
Зіткнулися з такою проблемою, що якби ми забезпечені автотранспортом, е, ну тільки зіткнулися з тим, що хворих було настільки багато, що людям прийшлося іноді очікувати в черзі, щоб швидка допомога приїхала. А наш транспорт, який от на нашому підприємстві, він не спеціалізований для перевезення е, лежачих хворих. І, і ну, наші машини ну, не могли виручити. І, і попросили теж звернути на це увагу, щоб
Тобто у вас не вистачає машин швидкої допомоги саме.
у, у, у нас, у нас на підприємстві маленькі такі машини, це не швидка допомога, а і іноді треба було пацієнта лежачого привезти, а ми не, не а,
А ви не можете, як е, е, служба сімейної, е, скажімо, сімейних лікарів,
Так вот, да, вот
так
викликати швидку
про
от, от, ми,
допомогу?
это мы идем.
от про це ж і мова, а, а, а їх не
А їх не було.
Да, их, их нема, у них легковые китайцы, легковые
вистачало. Годинами прийшлось пацієнтам чекати.
Чи причому в такому
китайцы.
Так, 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 так.
стані, да?
Ну, тут ще інша проблема, бо, е, наприклад, е, швидка допомога доставила у лікарню. Е, Лікар приймає рішення, що хворий не потребує госпіталізації. І тобто е, потім стикаємося з тією, як, як, як відправити пацієнта додому.
Да, з тим, що його треба відправити, чим, а його не, не покладеш.
Е, Це не функція швидкої допомоги, а лікарні немає транспорту саме для лежачих хворих. Про це, це
Понятно.
Про це мова, так.
проблема і для первинного звена, і для
Ну,
І, і для дня.
вторинного.
це я, я чесно, перший раз цю проблему чую. Я думаю, що це загальна проблема. Да?
Це в- по всіх лікарнях.
Ну, нам видали е, машини легкові, вони не здатні забезпечити лежачого больного.
Для семейных лекарей.
Носилочні, да.
Ні, ну є просто машини, де просто лікар мусить
Так.
С, с, так,
добратися до хворого,
Так.
саме так.
Да, и
І, і все.
приїхати і все, да.
Такі є, так.
І все.
Але ще є багато проблем, доріг немає, по яких буде
Забрати неможливо.
Ну, дорі...
Це,
їздити ця скора.
дорогу ви бачили, ви
це, це, це.
Як ми сьогодні приїхали, подивилися, що зовсім
їхали по дорозі.
Ну, це і
У вас там
відсутні.
не є функція швидкої.
як після бомбіжки, ну да, це вже інша історія.
Є, є таке.
Ще у нас, Юлія Володимирівна, те, що ми бал- е, розмовляли сьогодні за забезпечення, е, якщо у нас відключать електроенергію, е, у нас в місті, у нас немає ніяких генераторів, і це дуже велика проблема.
Це дуже важливе питання. Послухайте, ми про це розмовляли з мерами зараз. От у нас була зустріч, там було багато мерів, і я сказала про те, що У нас є, на жаль, в країні, із-за того, що так підготувалися до опалювального періоду, у нас є загроза, е, якщо буде десять е, градусів мінус, да, і, і нижче, хоча б десять днів, два тижні, у нас може бути вимкнення електроенергії. І дуже, дуже серйозне вимкнення. Ми тримаємося зараз, е, на жаль, на е, постачанні електроенергії з Білорусі. Тобто ми країна, яка може вдвічі більше виробляти електроенергії, ніж нам всім потрібно.
І самі.
Із-за того, що не завезли вугілля на зиму і не закачали газ на зиму, ми сьогодні не можемо свою електроенергію виробляти. І тому, що я хочу вас попросити, і я звернулася до всіх мерів з, з таким проханням, мусять бути визначені е, критичні об'єкти, які не можна залишити без електроенергії. Е, це, безумовно, лікарня, це перше і головне. Е, Треба шукати гроші в обласних, в обласних, в районних, міських бюджетах на дизель-генератори, хоча б для реанімації, хоча б, да, хоча б для реанімації.
Це у нас.
І тому я прошу от свою команду і вас прошу. Е, І до мерів я звернулася з цим, тому що мери до кінця не розуміли загрози цього. Я вам говорю, якщо буде сильний мороз, і Білорусь отримає команду з Росії і вимкне нам постачання перетоків, електроенергію, аварійну вони нам зараз постачають, у нас зі світлом будуть дуже великі проблеми. Тому почніть зараз негайно, шукайте, де тільки що є, хоча б для реанімації обов'язково потрібно поставити альтернативне забезпечення і хоч десь знайти, де зберігати дизельне пальне для цього. Я не знаю, скільки може бути тривалість цього періоду, в залежності від того, буде мінусова низька температура чи не буде. Поки Господь е, милує Україною, у нас поки що нема таких морозів страшних, но у нас ситуація в енергетиці дуже тяжка, дуже. Просто підготуйтеся. І зараз сьогодні всі лікарні е, про реанімацію думають саме як альтернативне забезпечення електроенергії. Це важливе питання, і подумайте про це. Які ще є питання у вас? Скажіть, будь ласка, а один сімейний лікар, у вас тисяча вісімсот людей на одного чи дві тисячі?
У, у, у нас є така ситуація, що і тисяча вісімсот є, і більше, є, і, є і менше.
Є.
Ну, якби,
Вони можуть справитися з таким обсягом роботи якісно?
ви знаєте, в, в, в листопаді такого не можна ска-, сказати, бо нап-, наплив хворих був дуже, дуже великий, дуже великий. Ва-, важко. І ще є проблема в тому, що деякі лікарі, лікарі са-, самі захворіли, і їх
Я просто хочу що вам сказати. От вся система сімейних лікарів. Да, е, мова йде про те, що це один лікар на тисячу вісімсот — дві тисячі людей. Но лікар же теж жива людина. Він може захворіти, піти у відпустку, він може, ну, в принципі, вихідні відпочити. І виходить так, що лікар без зміни.
Ну, перевантаження було, звичайно.
Так, і, і в кожен день перевантаження, тому що якщо він відповідає, цей лікар, за дві тисячі людей, я не розумію, як можна постійно двадцять чотири години бути на телефоні, якщо...
Ну, я, я, якісні послуги дуже важко надати в так- в такій ситуації.
Да, я абсолютно погоджуюся.
Дуже.
Тому наша рекомендація, ну, наша рекомендація взагалі відмовитися, вибачте, від реформи Уляни Супрун і перейти на нормальну страхову медицину, навіть збереженням сімейних лікарів, збереженням там деяких речей, які зроблені, але страхова медицина дає в чотири рази більше грошей на медицину, ніж є сьогодні. І весь світ за страховою медициною. Немає жодної країни, яка би не втілила у себе страхову медицину. Обов'язкове медичне страхування. Ми єдині, на кому ставлять експеримент, вибачте. Ну, нам так і сказали, що хочуть подивитися, як от така модель буде працювати у нас. Ну, я хотіла би, щоб вони спочатку на своїх народах попробували. Ну, це ж логічно. Якщо ви придумали, попробуйте на своєму народові. А у нас сьогодні, наприклад, в Закарпатській області п'ятнадцять лікарень об'єднували в одну. Ми ледве-ледве зупинили цей процес, будучи в опозиції. Ми зупинили, але ж по всій країні вони ж ідуть такою, знаєте, наступом просто. І я вважаю, що нам всім треба об'єднатися, щоб добитися нормальної обов'язкової страхової медицини в Україні. Це поміняє все. В чотири рази більше коштів, це в чотири рази більше заробітної плати, це в чотири рази більше людям на лікування, це можливість хоча б утримувати ці лікарні, ну, в такому стані належному, як потрібно.
В належному стані.
І наша пропозиція, що навіть якщо зберігати оцей інститут сімейних лікарів, а його треба зберігати, треба робити два лікаря на дві тисячі хворих, тому що треба, щоб хоч якась зміна була, ну людина не може двадцять чотири години на добу працювати.
Абсолютно.
І ми цим займаємося. Ми подали законопроект, розроблений абсолютно на європейських стандартах, як мусить функціонувати в Україні страхова медицина. Цей законопроект лежить в парламенті. Ми його дуже сильно пробиваємо. І взагалі на наступний рік стандарт для кожної країни – це п'ять відсотків валового внутрішнього продукту на медицину. Це, знаєте, от від цього жодна країна не відходить, а під час епідемії підняли до семи відсотків. А у нас заклали сьогодні, на жаль, десь два з половиною приблизно, тобто половину. А, а насправді, враховуючи, що у нас В В П для такої країни, як наша, мізерний, то, безумовно, і мізерні ці два і дев'ять відсотка нам і п'ять не вистачить. Тому е, просто я хочу, щоб ви знали, що наша команда е, законопроект їм передала про страхову медицину, баланс медичний ми повністю порахували. У вас на наступний рік навіть по мінімальним оцінкам не вистачає сто дванадцять мільярдів. Це навіть якщо от мінімум мініморум не допланували сто дванадцять.
Ми б'ємося, щоб ще вам щось додали. І намагаємося е, переосмислити реформування системи охорони здоров'я так, щоб для людей доступність медицини була. Всі ж знають, що якщо сімейні вони хоч якось гарантують, то друга ланка виживає, а третя, ну, практично, вибачте, закривається.
Виживає.
Друга ланка – це, по суті, вся допомога людям від спеціальних, спеціалізованих лікарів. А там мінімум дається з держави, це називається співфінансування, ви знаєте. А людина мусить за все це заплатити.
Сам.
Так я хочу вам сказати, що, наприклад, в Сполучених Штатах в сімнадцять разів більше доход людей. Но вони не тягнуть заплатити прямо з кишені другу ланку. Це неможливо просто. І це означає, що якщо американці не можуть потягнути, європейці не можуть потягнути, як Україна з такими доходами, які нижчі на, на всьому європейському континенті, ми самі бідні. Так як ми можемо потягнути з кишені люди платити за охорону здоров'я? І тому я хотіла, щоб і, і ви, і ваші команди, всі все-таки, коли приїжджають сюди міністри, заступники, до речі, у вашого міністра сім заступників, і жоден не має вищої освіти. Це для вас, я просто говорю. Да. І я хочу сказати вам, що це той випадок, коли їм треба говорити, вимагати страхову медицину, вимагати. До е, системи Семашко повернення не буде. І знаєте, чому не буде? Тому що в бюджетах на систему Семашка грошей ніколи не вистачить. Ніколи. Навіть Велика Британія, яка, ну, ввела таку систему Семашка трошки, да, тобто все за державний рахунок, законом передбачено, що консультації спеціалізованого лікаря треба вісімнадцять місяців чекати. Навіть Британія цього не тягне.
Не тягне.
А як може Україна це потягнути? Це нереалістично. Тому наш шлях – страхова медицина, наш шлях – це абсолютне відновлення нормального функціонування лікарень, і наш шлях, щоб зберегти медиків і щоб повністю налагодити систему роботи, нам потрібна не менша заробітна плата медикам, ніж в Польщі. Ну, Польща, яка не має нічого, нічого не має, ні надр запасу, ні землі, ні природнього газу, нічого немає.
Нікого не буде.
І вона дає своїм медикам в шість разів більше заробітну плату. Нам треба йти по цьому шляху. От я просто, безумовно, всі проблеми, про які ви сказали, я скажу і про транспорт теж, і ми будемо добиватися цих речей, але я хочу вам сказати, що, на жаль, у нас прізвища при владі змінилися, а реформа Уляни Супрун залишилася. І от те, що ви зараз відчуваєте, це коли отак затискають, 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 а потім від цього просто нічого не залишиться, крім приватних лікарень, коли наші люди, ну, не, просто не в стані будуть піти. Курс на приватні лікарні. І сімейні для самих-самих бідних сімейні лікарі, які можуть там послухати, взяти якісь ключові базові аналізи, але далі лікуватися просто самі, самі, самі.
Самі, самі.
Тому я хочу до всіх зараз звернутися і сказати, що, ну, по-перше, все це поправити можна. От просто, щоб у нас не було відчуття, що у нас просто вже кінець. Да? Все поправити можна. Але для цього треба просто поміняти стратегічні напрямки розвитку держави в кожній галузі практично. І нам треба стати на захист національних інтересів, тому що кожен день приймаються і закони, і постанови, які залишають для українців все менше і менше простір для життя. З кожним прийняттям рішення. Тому що сьогодні інтереси, ну, глобальних таких, знаєте, міжнародних структур тут, на жаль, приймаються як абсолютне правило, і вони бачать тут в Україні свої потужні прибутки, свої інтереси, земля, стратегічні об'єкти власності. Зараз же все на продаж поставлено. Для вас я хочу сказати, от зараз цю хвилину продається сто дванадцять науково-дослідних інститутів з документацією, з усім на світі. Продаються як приміщення просто, як земля, тобто не як інститути. Нам все це треба зупиняти. Так країна не, не може жити. А інтереси людей, країни, національні інтереси нашої держави взагалі в розрахунок не беруться. От тому ми відчуваємо це як різке погіршення життя. Умовно, маємо свій газ, віддали цей газ комерційним структурам, собівартість українського газу одна гривня, віддають по сім сорок через посередників. У нас з вами, і ви тут, власне кажучи, відчуваєте всі радості від того, щоб жити навколо атомних електростанцій. Ми пережили Чорнобиль, ми сьогодні маємо в тридцятикілометровій зоні підвищення кількості онкологічних захворювань, а нашу дешеву атомну електроенергію, а у нас п'ятдесят два відсотки її в загальному, більше половини, дешеву атомну електроенергію, яка коштує сьогодні п'ятдесят шість копійок кіловат, віддають комерсантам, а ви споживаєте потім з такими от двісті, триста, чотириста відсотків надбавки. Просто я хочу сказати вам, що у нас все з вами є, оце саме головне. Але треба, щоб повернулася та історія, яка була до чотирнадцятого року, коли всі ці ресурси працювали на українців, працювали на, на всіх нас, на Україну. А зараз всі ми знаходимося просто в колапсі, і нам з цього треба виходити. От хочу сказати, що вихід є. І по багатьом питанням він не забирає багато часу. Просто треба приймати рішення діаметрально протилежні, ніж те, що робиться сьогодні. Я хотіла трошечки залишити вам надії, що якщо, ну, українська нація збереться силами і все-таки поміняє хоча б уряд, я вже не говорю вище, хоча б уряд, ми зможемо перелаштуватися повністю на правильну стратегію управління країною і буде це відчуватися в кожній родині. Тому я хочу подякувати вам, всім медикам подякувати за те, що ви тримаєте удар, за те, що ви з цих копійочків допомагаєте людям Самим-самим сильним чином, яким ви тільки можете це зробити, на те, що виділяє держава. Хочу подякувати за те, що, слава Богу, ви не покинули Україну, тому що масовий від'їзд іде просто. Я не хочу називати цифри, просто не хочу. Но я дякую вам, що ви в Україні і що ви з нами, і що ви допомагаєте Україні проходити цей тяжкий період. Прошу просто вас тримайтеся, потримайтеся трохи. Я не вірю, що таке горе у нас буде постійно, тому що Україна не може жити в такій бідності, маючи все, що вона має. І тому з вірою в те, що все зміниться на краще, і, і швидко може змінитися. Я хочу, щоб ми от з вами і, скажімо, пішли працювати всі разом. Наша команда буде все робити для того, щоб і допомогти, і підтримати, і трошечки швидше поміняти там все, що Україну довело до такого стану. З чотирнадцятого року у нас почалася просто в турборежимі, не зараз, з чотирнадцятого року, по суті, переформатація політики під здачу національних інтересів. Но все поправимо, це головне. Дякую вам, мої дорогі, дякую за зустріч.
Да. Всім дякуємо.